Нервова система – це система структур, що об'єднує органи і системи органів та забезпечує існування організму як єдиного цілого та його взаємодію з довкіллям. Нервова система виконує такі функції: регуляторну, забезпечуючи регуляцію роботи окремих органів і організму в цілому адекватно до умов середовища. Координувальну, забезпечує взаємозв'язок органів між собою при виконанні певних функцій, наприклад, узгоджену роботу кровоносної, дихальної, видільної та інших систем під час бігу. Зв'язує організм із навколишнім середовищем, сприймаючи впливи зовнішнього та внутрішнього середовища на організм. Забезпечує психічні процеси, такі як мислення, свідомість, пам'ять, що є умовою існування людини як соціальної істоти. Основною структурно-функціональною одиницею нервової системи є нейрон, що разом із нейроглією утворює нервову тканину. Нейрон забезпечує сприйняття подразнень, генерацію нервового імпульсу та його передачу по організму. Розглянемо будову нейрона. Він має тіло, в якому, як і в кожній клітині, є ядро, мітохондрії, рибосоми та інші органели. В цитоплазмі нейрона є особливі ниткоподібні утвори нейрофібрили, що забезпечують транспорт речовин по аксону. Від тіла нейрона відходять короткі відростки – дендрити. Вони сприймають нервові імпульси від інших структур та передають їх до тіл власних нейронів. Нейрон завжди має довгий відросток – аксон. Аксон вкритий особливою мієліновою оболонкою, яка забезпечує його ізоляцію та захист. Мієлінова оболонка має перехвати Ранв'є, що підвищують швидкість передачі нервових імпульсів. За кількістю відростків нейрони бувають уніполярні – це нейрони, що мають тільки аксони, Біполярні – нейрони з двома відростками. Один з них аксон, а другий дендрит. Псевдоуніполярні – це рецепторні нейрони, що несуть збудження від рецепторів шкіри, м'язів, внутрішніх органів до центральної нервової системи. Назва псевдоуніполярних нейроцитів пояснюється тим, що обидва їхні відростки, аксон і дендрит, відходять від перикаріона нейроцита з однієї ділянки, деякий час ідуть поряд, імітуючи наявність тільки одного відростка, і лише потім розходяться у різні боки. Мультиполярні – це нейрони, що мають декілька відростків. Вони є найпоширенішим видом нейронів у людини. За функціями нейрони поділяються на такі групи: чутливі, тобто рецепторні або аферентні, передають імпульси від органів чуття до центральної нервової системи. Вставні, проміжні або інтеронейрони, передають імпульси в межах центральної нервової системи. Рухові або ефекторні, еферентні, передають імпульси від центральної нервової системи до робочих органів. Нейрони з'єднані між собою та з іншими клітинами тіла за допомогою синапсів. Синапс – це морфофункціональний утвір центральної нервової системи, що забезпечує передачу сигнала від нейрона на інший нейрон або від нейрона на ефекторну клітину, м'язове волокно, секреторну клітину. Синапс – це досить складна система. Він утворений з таких компонентів. Кінцева бляшка або пресинаптична бляшка – це потовщена частина кінцевих розгалужень аксонів, що має форму лійки, кільця, де всередині знаходяться синаптичні міхурці з речовинами-медіаторами та мітохондрії, що забезпечують синапс енергією. Пресинаптична мембрана – це потовщена поверхня мембрани аксона, що передає збудження. Постсинаптична мембрана – це мембрана клітини, на яку передається збудження. Вона має багато складок, в яких містяться рецептори, чутливі до медіатора. Синаптична щілина – це проміжок між мембранами.
Передача імпульсу від нейрона до клітини-мішені, тобто до клітини, що сприймає подразнення, відбувається електричним або хімічним шляхом досить швидко. У цитоплазмі закінчення аксона є міхурці, заповнені медіаторами. Медіатори – це речовини, що передають нервові імпульси. Медіаторами є такі речовини: глутамінова кислота, аспарагінова кислота, гормони адреналін, норадреналін, ацетилхолін, серотонін. Коли імпульси доходять до міхурців, вони тріскають. Молекули медіаторів вивільняються в синаптичну щілину, збуджують постсинаптичну мембрану, збільшуючи її проникність для певних йонів, наприклад, йонів натрію, калію, кальцію. Після виконання функції передавача медіатори руйнуються спеціальними речовинами-ферментами. Уся нервова діяльність здійснюється за допомогою рефлексів. Рефлекс – це причинно зумовлена реакція-відповідь організму на дію подразника зовнішнього чи внутрішнього середовища, яка здійснюється за участю центральної нервової системи. Рефлекси забезпечують регуляцію всіх фізіологічних функцій організму і пристосування діяльності органів і систем органів до потреб організму. Для здійснення рефлексів потрібні спеціальні шляхи, якими поширюється збудження. Ланцюг послідовно зв'язаних між собою нейронів утворює рефлекторну дугу, тобто шлях, по якому проходить рефлекс. У рефлекторній дузі виділяють п'ять ланок. Рецептор, що сприймає подразнення і трансформує енергію подразнення в нервовий імпульс. Доцентровий шлях – це аферентний нерв, по якому нервовий імпульс передається до нервових центрів центральної нервової системи. Нервовий центр – це певна ділянка центральної нервової системи, де відбувається переключення збудження з чутливих нейронів на рухові. Відцентровий шлях – це еферентний нерв, по якому нервовий імпульс передається до ефектора. Ефектор – це робочий орган, що здійснює рефлекс.
Якщо рефлекторна дуга утворена двома нейронами, то вона є простою, а якщо багатьма, то є складною. Зверніть, будь ласка, увагу, зліва на схемі показана складна трьохнейронна рефлекторна дуга, а справа проста двохнейронна. Точність реакції організму на подразнення забезпечується тим, що в основі діяльності нервової системи лежить не розімкнута рефлекторна дуга, а замкнене рефлекторне кільце. Тобто існують ланцюги зворотнього зв'язку, по яких нервові імпульси від робочих органів надходять до головного чи спинного мозку, до центральної ланки і інформують про якість здійсненого рефлексу. Ми з вами розглянули особливості будови нейрона, види нейронів та рефлекторний принцип роботи нервової системи. А тепер переконайтесь, як успішно ви засвоїли інформацію. Дайте відповіді на питання. Що є структурною одиницею нервової системи? Що таке аксон? Дендрити? Яка між ними різниця? Назвіть компоненти синапса. Що таке рефлекс? Назвіть компоненти рефлекторної дуги. Яке значення має зворотній зв'язок у здійсненні рефлексу?